Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, я показував вам, що був на рибалці, піймав плітку в основному. А сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом пряного посола, <clears throat> значить, плітки. Ну, пробував я, там був один рецепт з уксусом, він мені не сподобався. А от цей рецепт пряного посола плітки дуже сподобався. Значить, <clears throat> особливо труднощів тут нема ніяких. Перве, приготовить розсіл. Да. Ну, беремо на літр води, що в нас за пропорції? Значить, на літр води 4 ложки солі, ну, чуть-чуть зверхом, 2 ложки цукру. Вот. Потім прянощі, які додаємо. Лавровий лист, один листочок. Перець душистий, одну штуку. Перець чорний, гіркий, значить, ну, 5-6 штучок. Значить, пару штук гвоздик. От. І додаємо десь пів чайної ложки коріандра. Вот это такий простий рецепт. Доводимо, ставимо до кипіння, значить, прокип'ятить одну хвилину і дать йому остить до кімнатної температури. Що ми робимо із рибою? Ну, рибу що, треба почистити. От. Луску. Можна, хто бажає, почистити і плавники. Відділяємо голову від риби. Да. Миємо, промиваємо хорошо, даємо, щоб стекла вода. І, в принципі, отак риба готова для того, щоб її маринувати, солить пряним посолом. Все, як тільки, значить, до кімнатної температури розсіл наш вистигнув, значить, заливаємо Рибу цими спеціями. Ну, що сказати, використовуємо, звичайно, или харчовий, ну, харчові от такі <clears throat> відерця поліетиленові, или з нержавейки посуду, или, значить, можна <clears throat> каструлю тоже, это самое, ну, щоб ніде не було ржавчини. Все, акуратно слажуємо рибу, от, заливаємо і даємо, значить, вистояться рибі в розсолі 24 години. Після того, як риба вистоялась в такому розсолі, вона вже готова до вживання. Залишаємо рибу, можна в меншу ємність переложити, або в цій, якій вона просалювала 24 години, і залишаємо її в цьому розсолі. І все готово до споживання. Потім що, витягуємо, і коли <laughs> захочемо, <laughs> розлажуємо на тарілочку, можна розрізати, якщо великі куски. Додаємо трохи олії, додаємо лук, цибулі. От, і, значить, риба до картошки в мундіра готова. Да, можна ще по стаканцю вина випити. Ну, що сказати, дуже мені сподобався такий рецепт. Ну, дуже смачна риба. Ну, звичайно, це риба річкова, в неї трохи більше кісток, як в морській рибі, там в тюльки або в сельодки. Ну, зато риба непокупна, а якщо ви спіймали, можна її таким чином довести, зробити те саме, плітку пряного посола. Ну, можна другу мелку рибу також таким чином просолити. Наприклад, верховодка тоже, или там, наприклад, червонопірка. Да. Ну, отака ситуація із <coughs> засолом, з пряним засолом річкової риби. Ну, в принципі, звичайно, цей засол, він, ну, як вам сказати, хранить його, зберігати в холодильнику. Ну, термін зберігання І вжити, ну, не більше як 2-3 неділі. Тому що, ну, це не через автоклав проводиться, а просто засол. Тому що риба може так довго не зберігатися. Отака моя рекомендація сьогодні по рибі плітки пряного посолу. Так що, рибаки, якщо ви піймали, у вас є залишок неспожитої плітки, от, можете використати такий рецепт і зробити собі в домашніх умовах рибу, сельодку, <laughs> солену рибу пряного посола. А на цьому буду завершувати свій репортаж. Бажаю всім мирного неба, от, рибакам гарних уловів, ні луски, ні чешуї. І якщо у вас є, значить, лишня надлишкова риба, що ви її не пожарили там чи не зробили тараньку з неї, будь ласка, можете, як говориться, ще один вид рибної продукції собі зробити рибу пряного посола. Отак, друзі, коротко, що я вам хотів розказати по цьому рецепту. Так що бажаю всім мирного неба, хороших вам всім уловів рибакам. От. І поки до побачення, до нових зустрічей.